Всім привіт! Якщо ви плануєте свій бізнес у харчовій галузі, то є один, знаєте, такий юридичний крок, який ну просто неможливо ігнорувати. Це державна реєстрація потужностей. Сьогодні ми розберемося, що це взагалі таке, кого стосується і, головне, як уникнути серйозних штрафів та забезпечити собі легальний старт.
Отже, цей етап – це, по суті, фундамент для будь-якої законної діяльності на ринку харчових продуктів в Україні. Давайте розглянемо його детальніше, бо від цього залежить не тільки дотримання закону, а й, що не менш важливо, довіра споживачів.
Ну, давайте уявимо. Хтось мріє відкрити затишну кав'ярню, хтось запустити інноваційний сервіс доставки їжі, а хтось, можливо, хоче облаштувати власну пасіку. Так от, якщо діяльність хоч якось пов'язана з продуктами харчування, від виробництва до продажу, це питання стосується кожного напряму.
І що цікаво, цей крок зовсім не залежить від того, чи є вже прибуток. Це просто вимога закону. І це, знаєте, не якась там бюрократична формальність, а реальний інструмент, що гарантує безпеку та якість продуктів для всіх нас. А для самого бізнесу це важливий сигнал клієнтам про надійність бренду.
Якщо казати простими словами, то це офіційне повідомлення державі про те, що ви починаєте працювати з харчовими продуктами. І будь-який об'єкт, який у цьому процесі задіяний, чи то кухня ресторану, чи склад, чи навіть вантажівка, що перевозить овочі, все це вважається потужністю.
А тепер, мабуть, найцікавіше, кого ж саме стосується ця вимога? Повірте, перелік може здивувати, адже він охоплює набагато більше бізнес-моделей, ніж може здатися на перший погляд.
Від виробника на полі до продавця в магазині практично кожен, хто має справу з продуктами, підпадає під дію цього закону. Логіка тут насправді дуже проста. Якщо є контакт з їжею, має бути і контроль.
Просто подивіться на цей список. Тут і великі супермаркети, і малесенькі мобільні кав'ярні, навіть шкільні їдальні, склади, пасіки і навіть аптеки, що продають БАДи. Ключовий момент тут такий: для кожного, хто виробляє, зберігає або продає харчові продукти, реєстрація є абсолютно обов'язковою.
Отже, з вимогою, здається, все зрозуміло. Тепер давайте розберемося, як саме пройти цю процедуру. На щастя, процес насправді досить прозорий і доступний.
Увесь процес складається з трьох простих кроків. Спочатку готується стандартна заява, яка подається до місцевого органу Держпродспоживслужби. І що найзручніше, це можна зробити онлайн через портал «Дія», а це, погодьтеся, значно все спрощує та прискорює.
Дуже важливо пам'ятати про терміни. Заяву треба подати щонайменше за 10 календарних днів до початку роботи. Після цього у держави є до 15 робочих днів, щоб внести потужності до реєстру. Тому, звичайно, варто планувати цей крок заздалегідь.
Але не все так просто. Для деяких видів діяльності звичайної такої собі декларативної реєстрації недостатньо. Є випадки, коли ситуація значно ускладнюється і вимагає більш серйозного підходу. Існує ще одна набагато складніша процедура – отримання експлуатаційного дозволу. І тут вкрай важливо розуміти різницю між цими двома поняттями, щоб, звісно, обрати правильний для себе шлях.
Ось ця таблиця, до речі, блискуче ілюструє різницю. Реєстрація – це, по суті, просто повідомлення для більшості. А от дозвіл, він потрібен тим, хто працює з сирими продуктами тваринного походження. І він передбачає обов'язкову перевірку на місці інспекторами. Це, як ви розумієте, набагато серйозніший процес. Ось вам конкретні приклади. Бійні, холодильні склади для м'яса, птахофабрики, пункти збору молока. І що важливо зазначити, звичайні ресторани чи магазини, які лише продають готову продукцію тваринного походження, зазвичай звільняються від отримання цього дозволу.
Гаразд, ми розібралися, що і як робити. А тепер давайте подивимось, що ж станеться, якщо проігнорувати ці вимоги. І тут ризики, треба сказати, досить і досить значні.
Закон чітко визначає відповідальність за експлуатацію незареєстрованих потужностей. І це, повірте, не просто якесь попередження на папері, а цілком реальні фінансові санкції.
Штраф для юридичних осіб може сягати 20 мінімальних зарплат. Щоб було зрозуміліше, станом на сьогодні це, на хвилиночку, до 160 тисяч гривень.
Це дуже відчутна сума, особливо для бізнесу, що тільки-но стає на ноги. Це стосується компаній, товариств з обмеженою відповідальністю та інших юридичних осіб.
Для фізичних осіб-підприємців, тобто ФОПів, також передбачено суворе покарання, хоч і трохи менше. Штраф може складати до 11 мінімальних зарплат.
У грошовому еквіваленті це десь 78 тисяч гривень. Отже, виходить, що незалежно від форми власності бізнесу, фінансові наслідки недотримання закону є ну дуже серйозними.
Підсумовуючи всю цю інформацію, давайте визначимо ключові висновки та, власне, подальші дії для підприємців.
Ось, мабуть, ключова думка всього цього огляду. Найголовніше – це чітко для себе визначити, яка саме процедура стосується конкретного бізнесу, і просто діяти відповідно до вимог закону.
Отже, залишається головне питання – чи готовий бізнес до успішного та, що важливо, законного старту? Правильне оформлення всіх документів на самому початку – це без перебільшення запорука спокійної та успішної роботи в майбутньому. Дякую за увагу.